Усім доброго дня. Заїхала до нас така вон лялечка, кросер алюмінієвий на двадцять шостих колесах від ста сорока до ста шістдесяти сантиметрів. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса, система сім на три, двадцять одна передача на Shimano. Shimano Tauron. Є амортизаційна вилучка з блокиратором, яка блокується, клямка монеточки, які дуже удобно переключаються, регулятор пружинки. Є підніжка, ходить в комплектацію, є дискові механічні тормоза, які легко навіть вдома самому можна замінити колодочки чи е, цей тросик. Когось буде цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Бачите, тут ще така, такий дизайн, щоб було легше ногу перекидати. Або TikTok Ігор Бжик, або Instagram.